У Бангладеш відкрився перший у країні метрополітен. Його збудували в Дацці. Наразі готова лише одна лінія. Проєкт коштує три мільярди доларів США. Його частково фінансує Японія. Люди вишиковуються в чергу біля станції із раннього ранку.
Я прийшла вранці, щоби поїхати на метро. Це наша мрія. Тепер я радію, бо мрія здійснилася.
Протяжність лінії двадцять кілометрів. На ній працює шістнадцять надземних станцій. Уся система метрополітену також надземна. Її збудовано над автомобільними дорогами. Потяги перевозитимуть шістдесят тисяч пасажирів за годину. Увесь маршрут можна проїхати за сорок хвилин.
Я дуже щаслива, бракує слів. Ми чекали на квитки із сьомої ранку, і тепер я нарешті їду потягом. Ми дуже швидко дістанемося до потрібної станції. Це метро – наша гордість.
Будувати метро почали шість із половиною років тому. Лінія поєднала престижний приміський район Даки з центром міста. До дві тисячі тридцятого року в столиці збудують ще п'ять ліній метрополітену. На них загалом працюватиме понад сто станцій. Метрополітен має розвантажити дороги і полегшити пересування містом. Дака – одне з найгустонаселеніших міст світу. У столичній агломерації мешкає двадцять мільйонів осіб. Людям нелегко добиратися до роботи і назад, бо на дорогах величезні затори. Іноді в них стоять по сім годин. Згідно з дослідженням Бангладеського інженерно-технологічного університету, економіка Даки щорічно втрачає коло трьох мільярдів доларів через згаяний у заторах робочий час.